Від Мануелі діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Маленькі мишачі пригоди на весні. ПОВІНЬ. У горах та не сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануелі діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. Мені ведеться добре. розповідає Леопольд. «У моїй хатинці-бочці Взимку було тепло й сухо. Та да, все ж навес, вас, ну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві. Мануель і дідій заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина попливла геть, та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд Мануелі діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також ллється вода. А бочка кружляє на хвилях. По обіді дощ трохи вщух, і тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли, як же закінчиться ця пригода. За три дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка стримить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання. Летючий капелюх здійнявся буревій. Мануель і діді спостерігають. Як вітер жене торішні листя і клапті паперу. Аж раптом зирк до них летить великий капелюх. Дивись! тривається Мануель. Зараз я його впіймаю. Мануель вчить за капелюхом. Капелюх котиться полем, а Мануель чимдуж біжить за ним навздогін. Ось капелюх у лапках у Мануеля, і відразу в нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Путь, разом із Дітьі вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, сідаються в нього і чекають. Аж тут мухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище і вище у небо. Дзвіночок. Мануель і діді люблять лазити по горах. Вони, до речі, першокласні скалелази. І ось одного разу Мануель помічає пригарну квітку дзвіночок і вирішує будь-що її зірвати. Він просить діді потримати його за ноги. Зараз я тебе дістану, гукає Мануель дзвіночку. О, так, він і справді зірвав квітку, аж раптом стається щось жахливе. Діді не втримався, і ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву. От якби вони мали зараз парашути, то падати було б геть не страшно. Але так, о, Мануелі у діді, що з вами буде? Неймовірно. Як же їм пощастило? мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав. Ой, зойкає Орел. Як ви мене налякали? Ось понюхай! каже Мануель і простягає йому квітку. Це заспокоює. Веселка. Мануель бачить веселку. Веселка міниться над річкою всіма кольорами, а кінець її впирається прямісінько вкручу. Сич Готфрід любить приказувати якщо копати там, де закінчується веселка, знайдеш скарб. І Мануель хочеться випробувати. Не гаючись, він починає рити тунель у пухкій землі. Скарби де ти?» – мурмуч. Я вже йду. Мануель заривається дедалі глибше. Так цікаво, який же він той скарб, гадає Мишак. Може, то буде скриня із золотом або цілий міг самоцвітів. Мануель уже глибоко-глибоко під землею. Скарб має бути десь зовсім поруч, він ясно це відчуває. І раптом Мануель опиняється в якійсь норі. Діді! зойкає вражено. То ти є мій скарб. Друг бо цінніший за скриню з золотом. Яблуня. Машенята Мануель та Діді разом з їжаком Леопольдом шукають якогось прихистку. Небо спохмурніло. отут впаде дощ. Друзі біжать до скель біля струмка. Встигли, тут їм буде сухо. Вічно цей дощ, злоститься Леопольд. Зиму я таки люблю більше, сніг веселіший за дощ. Тиждень по тому друзі бачать, як Леопольд спить під квітучою яблуною. Слухай, я щось придумав, каже Мануель своєму приятелю. І вони обережно лізуть на дерево тихенько, щоб Леопольд нічогісінько не почув. Друзі хочуть влаштувати йому несподіванку. Ось вони вже на вершечку. Рахують до трьох і нутру сити яблуню. Тисячі пелюсток летять униз на Леопольда. Сніг, сніг. Голосують машенят. Леопольд прокидається, якусь мить йому справді здається, що падає сніг. Яка краса, чудується він. Гарніше навіть, ніж справжній сніг. Троянда. Квітнуть троянди. Мануель зачув їхній аромат ще здалеку, які п'янкі пахощі! І погляньте, що він робить. Майструє собі ліжечко. Сьогодні він хоче спати у трояндових пахощах. А де Мануель? Там і діді, тут як тут. Польовичок діді теж палко любить троянди. Запала ніч. Мануель і діді блаженно посопують під трояндовим кущем. У травні ночі ще доволі прохолодні, тому одна люб'язна троянда. Кинула на них свої пелюстки. Сірій ранок. Ах, давно вже мишенятам так солодко не спалося. Дякую за перегляд! Підпишись на канал Черепашка розомашка